Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Понад дві сотні ударів завдали окупанти по прифронтових містах та селах. Били з артилерії, Ер Ес Зе Ве та спрямували сотню безпілотників.
Шість обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Гуляйполе, Малинівку та Роботине. вісімдесят два артобстріли завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло вісімдесят сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося чотири боєзіткнення поблизу Малої Токмачки та Роботиного. Водночас на Запорізькому напрямку спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» знищили розвідувальну групу ворога, яка переховувалась в будинку.